Два найкращих продукта для здоров'я вашої печінки. Привіт, я Олена, тренер марафонів стрункості та краси, і допомагаю жінкам ставати легше та енергійніше. Знаєте, з нашим сучасним способом життя ми щодня навантажуємо цей важливий орган. Жирна їжа, смажене, алкоголь, ліки – все це лягає на плечі нашої печінки. А найцікавіше те, що печінка не може нам сказати, коли у неї виникають проблеми. Вона просто не болить, бо не має нервових закінчень. Перший продукт, який я рекомендую, це лецитин. Особисто я приймаю його на постійній основі. Чому він такий корисний? Він відновлює та захищає печінку, знижує рівень холестерину, покращує процес детоксикації. Другий продукт – це Фандетокс, унікальний комплекс на основі рослинних екстрактів. Йому нема аналогів, він відновлює та захищає печінку від токсичного впливу, знижує рівень холестерину і посилює детоксикацію. Його розробив корейський учений Сон Хебок. І щоб перевірити свій винахід та довести його ефективність, він випивав кожного дня літр корейської водки та запивав цим комплексом. І через рік його печінка була здоровою. У складі фандетокса екстракт хурми, ягоди годжі, вітамін С та урин. Ці компоненти працюють як потужні антиоксиданти, нормалізують жировий обмін і захищають печінку від шкідливого впливу алкоголю та токсинів. Особливо хочу відзначити таурин. Він чудово впливає на вуглеводний та жировий обмін. Якщо ви теж хочете відновити та захистити свою печінку, підписуйтесь та напишіть в коментарях «печінка», і я надішлю вам особисто посилання на цей унікальний продукт зі знижкою мінус 20%.